Доброго дня, малята! Знову я рада вас вітати на музичному занятті. На минулому занятті ми з вами вивчили пісню, яка називається «Сніжна пісенька». А сьогодні ми будемо слухати музику українських композиторів. І перший музичний твір ми прослухаємо з вами, який називається «Взимку» українського композитора Михайла Крутецького. Будь ласка. Як ви вважаєте, яка була музика в цьому музичному творі, який називається «Взимку»? Так, спокійна, повільна, похмура. Далі ми з вами послухаємо уривок з опери Миколи Лисенка «Коза-Дереза». Пісню кози.
Ой, ой, хтось грається. Ой, хто в лисичиній хатці. Ой, хто прийшов сюди в гості.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена.
Ой, ой-ой-ой,
Тупу-тупу ногами, столю та пирогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Ой, горенько, ой, лишенько, бідна моя горівонько. Ой-ой-ой.
Я коза дереза, хитра та лукава, я лисичку дурну добре налякала. Я лисичку дурну добре налякала. Добре налякала.
А яка це музика? Сувора, тривожна, збуджена, грайлива. Отже, ми з вами сьогодні познайомилися з музикою українських композиторів. Музичний твір «Взимку», музика Михайла Крутецького, і опера Микола Лисенка «Коза Дереза». Пісня кози. До нових зустрічей!